Вас дальше ждет блок полезной информации.
Аграрна партія провела ребрендинг та заявила про готовність повернутися у велику політику. На десятому ювілейному з'їзді партії, який проходив у столичному палаці мистецтв «Україна», аграрії оголосили про початок підготовки до парламентських виборів.
Ми пройшли з вами як партія двадцять непростих років. Партія була в парламенті, відіграла важливу роль у формуванні економічної політики нашої країни майже на двадцять років. Сьогодні іншого шляху в Аграрної партії України, як приходити до парламенту для того, щоб знову стати основою розвитку стабільної економіки нашої держави, у нас немає.
У роботі з'їзду взяли участь близько вісімсот делегатів з різних областей та понад дві тисячі гостей. Аграрії озвучили ключові меседжі своєї програми дій: ліквідація державних адміністрацій, скорочення штату чиновників принаймні у десять разів, максимальна передача повноважень на місця.
Ми рахуємо, аграрії, що фінансовою основою є це розпорядження землями за межами громади. І це той економічний фундамент, який послужить в подальшому для розвитку цих громад.
В Україні є всі ресурси, щоб жити на рівні країн Західної Європи. Заробітна плата повинна бути не менше трьох тисяч євро, а середня тривалість життя становити вісімдесят чотири роки. Україна має увійти в першу двадцятку країн за індексом людського розвитку. Саме такі показники лягли в основу стратегії розвитку партії. Над її розробкою працюють професійні ради з усіх сфер, починаючи від медицини і освіти і закінчуючи енергетикою та промисловістю.
Я впевнений, що в тій конструктивній роботі, яку ми сьогодні разом з вами здійснюємо по всій території нашої держави, розглядаючи партію не як інструмент виборів, а як інструмент самоорганізації суспільства, ми в кінцевому етапі зможемо вибудувати ту політичну силу, яка прийде до Верховної Ради України із не менше, ніж тридцятивідсотковим бар'єром.
Під час з'їзду оновлюють керівні органи партії та офіційно презентують новий партійний стиль. На емблемі сонце сходить над зеленими хвилями ланів. Світанок над благодатною землею, на думку аграріїв, повинен стати символом майбутнього України.